Всім привіт! Нашого працівника мобілізували. Як ми це показуємо в програмі? Отже, ми зараз в BAS КОРП. Також це можна робити в КУП і ERP. Перш за все, перевіримо наші налаштування. Головне – зарплата, настройки складу нарахувань і утримань, облік відсутності і має стояти галочка прогули і неявки. Далі, взагалі, коли працівник мобілізується, він у нас залишається оформлений на підприємстві, але в табелі має проставлятися йому значення ІН іншої відсутності і з кодом 22. Ми переходимо в зарплата, документ прогули неявки і маємо створити прогул. Обираємо місяць, в якому він почав, його мобілізували. Наприклад, його мобілізували в нас 10 квітня. Ставимо квітень, обираємо співробітника Сергій, мобілізація, ставимо галочку «Мобілізація без оплати». І в нас тут підставляється невірний вид нарахувань. Ми маємо створити його. Переходимо в зарплата, настройки і довідники, нарахування і натискаємо «Створити». Пишемо «Мобілізація без оплати». Призначення нарахування. Шукаємо тут мобілізацію. Ось мобілізація без оплати. Далі в обліку часу перевіряємо, щоб вид часу стояв ось цей невідпрацьований час. Ось з кодом ІН з цифрою 22. Вибираємо. Далі переходимо в середній заробіток, і тут має стояти галочка, щоб виключити час для розрахунку середнього заробітку. І тут, і тут. І можемо якийсь код придумати, записати і закрити. Далі переходимо в наш прогул документ. Давайте переклацнемо сюди і знову на мобілізацію, і в нас уже правильно підтягнувся вид нарахувань. Далі в табелі дата початку. Тобто позначення в табелі автоматично вибереться ось ця мобілізація без оплати. Тобто нам не треба змінювати дата початку, він у нас пішов з 10 квітня. Дата закінчення ми ставимо кінець місяця, і потім ми повинні кожного місяця цей документ дублювати, допоки він не повернеться. І можемо натиснути галочку «Звільнити ставку», тобто на період відсутності, тобто для того, щоб ми могли когось іншого взяти на це місце. І натискаємо «Провести і закрити». Це все. Тепер давайте створимо табель. Зарплата, табелі.
Створити і створимо за квітень. І натискаємо Заповнити. Бачимо, що він працював, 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 і 10-го вже він відсутній, і N далі йде код. І натискаємо Провести і закрити, і спробуємо нарахувати зарплату, зарплата, нарахування, створити, нарахування зарплати. Місяць обираємо квітень і натискаємо Заповнити. У нього там оклад стоїть 10 тисяч, я поставила. Ось, і порахувало воно йому відповідно за ті дні, в які він був присутній. І так само ПДФО порахувалося відповідно тих днів і внески. Провести і закрити. Також у нас є звіт, знаходиться він в кадри, звіти по кадрах, відсутність співробітників. І ми можемо побачити, хто коли був відсутній, по якій причині. Натискаємо, обираємо період, сформувати. І бачимо, що наш співробітник був відсутній через мобілізацію 15 робочих днів. Ось, в принципі, все. Це без оплати. Далі ще буде відео, як організувати мобілізацію з оплатою по бажанню нашого підприємства.